Друзі, привіт-привіт! Привіт усім! Мав сьогодні таку можливість приїхати до клієнта. Щось в нього автомат дуже часто вибивав на сонячній станції. Це 30 кВт станція. Зробили йому, щоб ви розуміли, відкрив нам працівник РЕМу, відкрив нам вузол обліку. Поки він там перекурить, я його це все вузол перероблю. Коротше, ну, щоб ви розуміли, все зроблено на 2,5 квадрат проводів. Це взагалі жесть. Я ці номера лічильника цього всього позаклеював, щоб не було там. Це просто треш. Подивіться, це за вхідний кабель СІП. Два автомати для чогось поставили. Між собою з'єднані 2,5. А, 2,5 пішов на лічильник. З лічильника вернувся 2,5 на слідуючий автомат. І зі слідуючого аж пішов типу на інвертор. Плюс нульова клема. Отаке все без наконечників, без нічого нахрен. Ну, 2,5 кабель мідний, ну це взагалі, блін, я ще такого не бачив. Ось так, так що робите вузли обліку, робите інсталяції. Це, щоб ви розуміли, власника, клієнта дуже часто відключалася станція, а моніторингу на неї він не має. Ну і власне там 2 дні відключилася, він приїхав, включив. 2 дня знову відключився інвертор, 2 дня сонячна не працює, він приїхав, включив. Так що робіть спочатку нормально ці всі вузли обліку, щоб потім не чухали голову. Що навіть оси живуть. Так що так. Підписуйтесь на канал, всього найкращого вам. Слава героям!